Добрий день, дорогесенькі мої. Запрошую на, на мій канал. Хочу в Італію. Я живу в Італії дуже багато років. Похорон в Італії. Як проходить похорон в Італії? Це зовсім-зовсім інакше, е, ніж в Україні. Набагато інакше, набагато простіше. Все набагато простіше, набагато легенько. Так само, як легеньке життя і просте життя в Італії, так само проходить і похорон. Е, я нагадаю скоренько, хто мене бачить перший раз, я була badante у одного сеньора, якому, в якого прийшов отак трохи по старості, трохи м, прийшов інфаркт, несподівано інфаркт, він вночі впав з ліжка, забрали його в лікарню і там знайшли, мік- е, лікарі вияснили, що в нього мікроінфаркт. Крім того, в нього ще був діабет, він полежав один тиждень, може трошки більше, в лікарні, і його виписали додому. Його виписали додому з такими нормальними аналізами. І пізніше е, вночі прийшов, так він вночі сам спав, я була badante на день, на години, ще одна зі мною була жіночка, італійка, badante на день, на години, вночі він дотепер був сам. Прийшов він з лікарні дуже, е, ну, він прийшов з лікарні в доброму стані, тому що в нього навіть, е, я думала, в нього ноги нормальні, а в нього, а виявляється, в нього були трошки такі м, е, з- ноги м, е, трошки з- такі, е, як вам сказати, опухлі чуть-чуть, чуть-чуть, бо після лікарні, е, в лікарні йому так ноги здулися, що взагалі дуже здулися сильно. Е, Діабет в нього був, і ноги такі були прямо як е, дуже худі, дуже худі, зо- зовсім жиру не було, кісточка і кости. Що я хочу сказати, як проходить, е, фу- м, як проходить е, похорон в Італії? Funerale по Італії, ф- по-італійськи це буде funerale, по-українськи це буде похорон. Зовсім, зовсім по-другому, так як я вам сказала. М, І сеньор в першу ніч, як тільки прийшов до хати, в першу ніч він так і в хаті помер. Чому він помер? На вскриття його не давали, тому що, напевне, недавно прийшов з лікарні, всі знають його проблеми зі здоров'ям в лікарні і м, підозрювали, що в нього знову м, якісь м, проблеми зі серцем, якийсь інфаркт в нього м, почався. Другий інфаркт в нього почався. І він від того помер. Який похорон в Італії? Похорон в Італії дуже-дуже простий. По-перше, ніхто ніхто не плаче. Зовсім ніхто не плаче. Е, Перші сльози вийшли, м, ми м, заплакали, я ту новину погано взнала, мені сльози вийшли, я заплакала, бо шкода людини, ну як так, вчора вона була, вчора ми говорили разом, сьогодні нема. Син заплакав. Ну, кожна людина, яка, е, хто Гвідо знав, Е, якщо хтось Гвідо знав, знав, яка вона людина добра, дуже добра людина, дуже спокійна, дуже добра людина. Навіть на похороні ми говорили, що Гвідо народився в сім'ї, де їх було шостеро дітей, е, чо-, три, е, чотири хлопці і дві дівчини. І, е, навіть на похороні ми говорили, його родичі, родичі, було дуже мало людей, дуже мало було людей на похороні. І одна родичка якраз іменно, е, це, це була би дочка його брата старшого, якого вже нема. Дочка його говорила, каже, Гвідо, і назвала імена, от тих три брати, вони мали, е, такий характер одинаковий, були спокійні, добрі. Пізніше ще один мав інакший характер, і, ну, і, і сестри мали інакший характер. Людей було дуже мало на похороні. Я порахувала, десь було п'ятнадцять чоловік, ну тільки, дуже мало. Як померла його жінка, було ба-, було більше, набагато більше. Е, Зовсім квітів не було, зовсім ні одної квіточки не було. Е, Його е, cremare, cremare це означає трумло спалюють, я не знаю, спалюють, і пізніше оце cenere, цей попіл збирають в таку шкатулочку. І цю шкатулочку, е, якщо людина, сім'я хоче принести собі до себе додому, може її тримати в себе в домі, в хаті, вона так гарно, сильно закрита, sigillata, і коштує шістдесят євро, щоб забрати її додому. Або ви її можете, наприклад, на цвинтарі тримати, є спеціальні місця, тримати на цвинтарі, або можна цей порох по природі розсипати. Хто хоче над морем, хто хоче над, над горами, над травою, селом, в селі, хто хоче, де хто хоче. Похорон був, е, ну, по-перше, я здивувалася, що ні одної квіточки не було, навіть на, на трумлі зверху не було ніякої. Ну, пізніше я після того я вже подумала і зрозуміла, що е, це, напевне, бо його зразу мали cremare. Cremare це означає, я вже сказала, е, в таке, в таке велике forno таке. Forno це у нас називається така велика-велика пічка, духовка, яка має температура вісімсот тисяч градусів. І через дві години його мали cremare, та якби спалювати тіло. І я думаю, що через це квітів зовсім не було, тому що квітів не можна спалювати, має бути трумло закрите, так як воно має бути, ну, закрите нормальне. І кінець на тому, квітів не можна з квітами кидати. Немає цвяшків ніяких бути і нічого металічного не, не можна ставити всередину в трумло.
І через це. А жінка мала квіти, я пам'ятаю, рік назад померла його жінка, я була теж на похороні, звичайно, бо я в неї теж мене закликали ще, як Гвідо був ще досить такий, Гвідо був, ще бігав, гу- як бігав, сам виходив, ми на нього зовсім уваги не звертали, сам виходив з хати, сам заходив з хати, сам накривав, сідав за стіл. Ми доглядали, так якби допомагали його жінці, бо його жінка була без одної ноги, е, вище коліна, вона не мала ноги. І е, пізніше вона була майже, майже зовсім сліпа, дуже-дуже мало бачила, дуже мало бачила. І, але була дуже сильно розумна і дуже сильно lucida. Lucida – це означає е, розум, при розумі вона була. Вона все пам'ятала, все знала. Як прийшла, вона мені все показувала, що де стоїть, все на місці мало бути. Вона отак с- на закритими очима вона все знала, де що стоїть і де, де, де що взяти. Е, і ось так. Дорогенькі мої, ніхто не плаче, тому що, м, тому що роки є, м, тому що м, люди в Італії знають, е, що м, смерть прийде е, до кого скоріше, до кого пізніше, що життя не вічне. Особливо, як ж людина прожила вже стільки багато років. Е, Ми е, після похорону згадували, м, то так було, ми вийшли всі з церкви, винесли його, поставили в машину, і все. І Гвідо їде е, cremare. Кре- Cremare – це означає тіло будуть спалювати разом з труном і це все решту. Це така с- с- церемонія тяжка. Я не знаю, чи в Україні роблять таке, чи не роблять, бо мені дуже сильно цікаво. Е, Чи, чи існує вже таке так само в Україні, чи, чи не існує? Наприклад, е, е, я читала вже багато часу назад, е, що в Австралії взагалі ніхто не плаче. Як похорон в Австралії тішаться, сміяться, м, велике свято, велика радість. І згадують дуже сильно, е, вдо-, е, згадують, прямо згадують цю людину, говорять про цю людину, згадують е, зі сміхом, з радістю і говорять теплі слова. І мені це навіть дуже сильно подобається. Ми теж, як вийшли з церкви, м, групками, ми так, е, цей, ну, люди дуже ввічливі до мене, мене впізнали, його родина впізнала, бо я, як кажу, була ще на тому першому похороні. Там була е, його, м, його Гвідова, Гвідового брата син прийшов, який вже має сімдесят років. Пізніше ще внучка одна прийшла його, бо Гвідо, мені здається, що самі останні вже нікого не було. Він був п'ятий, вже всі помирали, ті старші від нього помирали, е, ті, що були брати і сестри. І він сам один лишився, але родина була велика, чомусь мало їх прийшло, дуже мало.
Дуже мало. І пізніше прийшли двоє сусідів, ті, що вище нас жили, що ми в саді час від часу ми розмовляли, вони завжди е, м, до Гвіда говорили, як ми виходили, вони нас часто дуже бачили, ми з ними мали такі хороші відношення з тими сусідами. Два тих е, ж- чоловік з жінкою прийшли. І, е, і ось так. М, Не написали маніфесто. В Італії е, пишеться таке маніфесто, як вам сказати, маніфесто — це така, ви, в- тут м, по вулицях є таке оголошення, таке, така картка, і написано, хто помер, ім'я, прізвище, е, коли будуть похорони і де будуть похорони. М, То люд-, лю-, родина, деякі хочуть, деякі не хочуть таке писати маніфесто. Гвідо такого маніфесту не, не писав, е, син його не написав, і тому людей прийшло дуже-дуже мало. Якби по цілому місті написали оце маніфесто, таке то, то оголошення. Звичайно, його прізвище, е, дуже було знамените в ті часи, тому що він був знаменитий столяр, і його дуже людей багато знало. Дуже багато його людей знало, особливо ті, ті, що, от, е, ті, що сьогодні мають вісімдесят років, сімдесят п'ять років, вісімдесят п'ять років. Ці всі старші люди його дуже багато знають, бо він був один з, не, з, не, з, їх багато тут не було таких в ті часи столярів, таких хороших столярів. Ну, так, пройшло, як пройшло. І пізніше ми групками отак, е, після церкви його забрали. Машина оця фунебре поїхала туди вперед. І ми купками так зійшлися. І ми почали говорити, хороші теж ми почали, ніхто, про, про, всі з, з усмішкою на лиці. Ви розумієте, спокійно ми говорили про Гвіда, скільки він мав років, як він любив їсти, всі люди жартували, кожен своє розказував, е, м, е, згадував, який він був. Е, ось такі речі, всі-всі позитивні. Розумієте, просто про, на такому позитиві і м, ніяких поминок нема, так як в Україні. Це дуже-дуже все скоро робиться. Особливо така cremazione, е, к-, е, я не знаю, чи я вам говорила, cremazione з отим усім по-, е, похороном, все-все входить, е, що входить в ту, в ту ціну, це коштує дві тисячі з половиною, три тисячі, по-, е, три тисячі євро. До трьох тисяч євро входить увесь цей похорон. Це означає і, і цей, і cremazione, і означає трумлу купити, і весь з-, машина, машина теж коштує, це все коштує так до трьох тисяч. І це спосіб самий найдешевший, <laughs> найдешевший, е, зробити похорон такий. І бачите, і ось так, і, і все. І після того син каже, я йду спи, я йду продукти купляти. Ну, ми там довго стояли, десь, може, двадцять, може, півгодини після того, як його забрали.
Е, Cremazione сі- е, робиться після двох годин, як тіло заберуть, трумло як заберуть. І, і нормально, абсолютно нормально, нормально. Ми так зі всіма поговорили. Син каже, от зараз йду продукти купляти. С- Продукти там в супермеркату після того похорону пішов купляти. Я теж пішла по своїх справах, ті пішли туди, ті туди, кожен пу- пішов куди хоче. І, і тут так все тут легко, так все по-простому. Я не знаю, мені навіть це все подобається, ви розумієте? Що тут так все легко і так все по-простому. Тому що людину треба любити м, е, скоріше, треба любити, просто м, давати, е, давати ласку, любов, і треба м, все це скоріше робити. Ніхто не робить отаких, я не знаю, чи, чи, чи ще- ще роблять таке в Україні, оці поминки. Е, після того, я знаю, колись, як я була мала, колись давно-давно це так було, як людина померла, пізніше на цвинтар, пізніше ще всі це по селах, напевно, так робили. Я не знаю, чи в місті, в місті теж таке робили, але вже менше і в такі, в такі круглі сім'ї е, самі родичі збиралися. Але я думаю, що це навіть і того не потрібно. Це, це такий великий смерть, це такий великий клопіт, ем, це так тяжко на душі, а тут ти ще маєш думати е, на стіл накривати, і ще на стіл накривати, і ще робити якісь поминки, і це так, це, це зовсім, зовсім, зовсім великий-великий стрес, мені здається, що це зовсім не потрібно. Ви будете мене судити, але мені здається, що так і є. Що то так померла людина, померла, але треба, треба це, це все скоріше треба робити. Щоб а от, е, все так закінчилося, взагалі так закінчилося, то, то все скоро, без плачу, без нічого. Син, ні, син за дві, за дві години вже все організував, ви розумієте? От Гвідо сьомій годині зранку помер, і е, він вже в одинадцятій чи пів одинадцятої він мені вже месаджу написав, написав мені: Анна, завтра в одинадцятій годині буде похорон на такому цвинтарі в такій-то церкві. І він вже все організував, ви розумієте, він вже побіг там е, в agenzia funebre, де похоронне бюро, він вже туди побіг і там організував машину, все організував. Трумло вже готове скоренько, вже знав, де, що і купив. Пізніше вже з священником домовився, священник бере мінімально за похорон Мінімум п'ятдесят євро за те, що він відправу зробить. Він вже все-все за дві години організував. Ви розумієте? Пізніше тіло забрали, я забула вам сказати, тіло забрали з хати, забрали, є така станція, зараз, Мадонна, ну я не пам'ятаю, як вона називається, та с-, е, кімната така, у нас в лікарні є така спеціальна кімната, де помирають люди, де їх там тримають, е, день, ніч, двадцять чотири години там їх тримають. Якщо людина вмирає, е, в лікарні, в основному завжди її забирають туди, в ту кімнату, щоб там, хто хотів, могли би, м, приходити і відвідувати. Якщо людина вмирає, е, в хаті, в себе в хаті, так як сталося з Гвідо, тоді можна залишати ту людину в хаті, а можна її, е, відвести туди, в ту кімнату. Е, там в оспедалі, в нас є лікарня, так з другої сторони, я там дуже теж багато раз була, бо я тут в Італії вже багато, дуже багато років. Я тут вже на похоронах була різних-різних, дорогесенькі мої. І я, е, бачила багато похоронів. І син рішив, е, забрати з хати його, щоб забрати туди, і це буде вигідніше для нього, в ту кімнату. Е, м, кімната мо-, мортуарія. Е, як це слово називається, зараз я, підкажіть мені, якщо ви знаєте, м, як воно називається, я не пам'ятаю. Зараз просто зараз мені в голову не приходить. Та кімната мортуарія, м, де спеціально мертвих людей, е, ставлять, вони там відкриті, пізніше на, на другий день їх закривають. Там так холодно, холодно, просто нормальна с-, кімната, така там є деколи двоє мертвих або троє мертвих, е, така більша кімната, і там до одного приходять одна родина, до другого одна родина, біля одного мертвого може стояти десять чоловік, біля другого мертвого ні одної людини ще нема, ще ніхто не прийшов. Там може бути мінімально квіти, може, а, і без квітів бути, образ стоїть, стоїть образ один. Нема лавок, щоби сідати, настоячи. Настоячи, там люди постояли десять хвилин, пізніше пішли додому. Отак відвідати. І в нас отак і син Гвіда забрав його туди, в ту кімнату. Я туди не ходила. Я в той день робила до самого вечора. І все. І, і ось так. Похорони проходять дуже-дуже спокійно тут в Італії. Е, Це в нас в центрі Італії. Треба ще сказати, де, де і як в центрі. От я теж багато відео дивлюся і, м, і не згоджуюся з, з блогерами, бо теж такі, як я, що працюють в Італії багато років, розкажуть про своє. Я теж багато не згідна.
Чому? Тому що вони говорять в Італії, в Італії. Як людина живе в Сицилії, там зовсім по-інакшому. Як людина в Калабрії живе, там зовсім по-інакшому. І на північ зовсім по-інакшому. Я живу в Тоскані, центр Італії, і в нас проходить так, як я вам розказую. А одна е, італійка мені розказала, що на півдні Італії є ще такі звичаї, що кличуть спеціально таких жінок, там люди в чорно одягаються, особливо на півдні Італії, одягаються так більше в чорну, по чорному, чорні хустини, такі, як на Україні колись теж одягали, і зараз, напевно, одягають. І взагалі їх просять чужих людей, щоб вони там сильно-сильно плакали на тому похороні, щоб вони так якби збуджували других людей, щоб другі люди, люди теж плакали. Знаєте, як, як ніхто не плаче, так як тобі й не хочеться плакати, а як всі плачуть, і то так сильно-сильно, вже і тобі хочеться плакати. Ось таке ще, такі традиції ще є на, на півдні Італії. Багато всяких традицій є. В кожній, кожна країна по-своєму проводить людину в останній час. І, і, і ось так. І Гвідо буде попіл, той, що залишиться після спалювання, його повезуть на цвинтар, там, де живе син його. Кілька кілометрів від міста, там живе його син, і там є цвинтар, там похована його жінка рік назад, так само попіл на цвинтарі стоїть, і Гвідо теж буде попіл на цвинтарі стояти. І е, син сказав, що він так хотів. Він хотів так. І, і ось так, таке життя скінчилося, дев'яносто шість років. І, ну, він добре життя прожив, він добре, він добре прожив життя, тому що син ніколи не пхався, вони собі з жінкою жили, як вони хотіли. Син ніколи не пхався, ніколи не керував, ніколи абсолютно нічого не було такого, вони собі жили, як вони хотіли, і син так само жив собі, як хотів. І е, Гвідо багато працював, багато працював, але він жив собі спокійне життя, він спокійне життя, він не, не, не подорожував. Ну, людина з двадцять восьмого року. Ви мені написали багато, що він похожий на вашого тата, він дійсно такий, очі такі голубі, голубі зелені очі в нього такі. І він такий білявий, він такий не є смуглий, як італійці, а він такий білої шкіри був. І завжди був усміхнений, і завжди був дуже-дуже легкий. Легкий дуже був, такий в спілкуванні, дуже добрий був. Він завжди мені казав: Анна, сідай, сідай, Анна, сідай. Навіть як я в лікарню прийшла, то я так бігала, то пити, то обернути, то туди, то сюди, може так, може так. Він мені постійно сідай, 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 сідай. І так само, як я до нього додому приходила, теж він завжди каву, давай, Анна, роби каву, давай той, сідай. І Була просто золота людина, бо я тут в Італії вже дуже багато років, то я ж знаю, які італійці бувають, і, і жінки, і чоловіки. Дехто мені написав, і я теж так думаю, що з чоловіками набагато краще працювати. Ну, є і жінки так само, але чоловіки в спілкуванні, бути баданте в чоловіка, в пенсіонера, в старшого віку, це, мені здається, що трошки краще, трошки легше. Я не знаю, напишіть мені. І пішов Гвідо з життя. І нехай земля йому буде пухом. Відпочиває на хмаринці, та як хтось мені написав, відпочиває на хмаринці, не мучиться. Заснув на своєму ліжку, у своїй хаті, і син був біля нього. Заспокоявся, дев'яносто шість років, без муків, без нічого, без пролежнів, без, без всяких... Е... Я думаю, що так, що просто добре, що це все так скінчилося для нього. А для мене життя продовжується, буду шукати роботу. Немає роботи, тепер буду шукати роботу. І буде друга робота, буде друга історія, будуть другі, другі відео. І кінець на тому, дорогесенькі мої. Дякую, що ви переглянули мої відео. Хто мене бачить перший раз, я зі Львова. Я зі Львова живу багато років в Італії. І ось так, дорогесенькі мої. Я, я ще сама до себе навіть не могла, не можу прийти. Тому що похорон був в одинадцятій годині в той день, коли я мала з ним працювати. Коли я була б, якби він був живий, ми були б сто процентів сиділи в барі і пили каву. Ви розумієте? одинадцята година. Ми в той час завжди, завжди, завжди були на вулиці і в барі пили каву або капучино. І от похорон був о одинадцятій годині, одинадцята, пів дванадцятої. От той період, коли ми завжди, завжди з Гвідом були разом. І той день, коли я мала йти. І не пішла до нього, як він був живий, і пішла до нього як похорон. На похорон пішла. Таке життя, дорогесенькі мої. Я закінчую. Пишіть, що ви думаєте. Пишіть мені, що ви думаєте. Дякую, дякую вам за все, що ви так гарно переглядали мої ці всі відео, що ви так полюбили Гвіда. Я замітила, це дуже всі мені писали, дуже багато мені написали. Дякую вам, дякую, дякую, дякую. Дякую за ваше добре серце. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої. Побачимося дуже скоро. Здоров'я вам, саме найперше здоров'я і миру для України.